Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну складену покришку від торгової марки Maxxis. Дана складена покришка має назву D T H, розмір двадцять шість на два п'ятнадцять. Е, Підходить до велосипедів, які мають розмір колес двадцять шість дюймів. Використовують цю покришку для того, щоб їздити містом, за містом, в парках стрибати. Ця покришка має слікову, е, протек-, сліковий протектор і особливість її, то що вона гнучка. Бачите, вона отак от, от, м, має таку форму в продажному стані. Е, Сама покришка виробляється в Тайвані. Торгова марка, яка це, цю, м, е, складену покришку, е, американська, е, Maxxis. Тому американська якість, але, е, ціна достатньо приємна з урахуванням того, що виробляється в Тайвані. Ці покришки, е, D T H мають названня, е, D T H через те, що вони ось такі, е, м'ягусінькі, на них стрибати можна. Е, вони, м, міцно тримають велосипед на ровній поверхні, на асфальті, на прыжкових якихось майданчиках. Е, в разі, якщо ваш велосипед має двадцять шосте колеса, то купуючи цю покришку, у вас буде велике контактне п'ятно з поверхню, тим буде зручніше починати рухи. Е, якщо ви початківець і вам треба навчатись швидко, швидко на велосипеді і їздити на велосипеді, то тоді ця покришка дозволить вам легко, е, рівновагу знаходити в разі, коли ви будете починати їхати. Через те, що, повторюсь, контактне п'ятно, воно таке величезне. І сама покришка слікова, не має грубого такого протектора. Але є, е, водо-, вологовідводні канальця. В разі, якщо ви будете їхати по асфальту, м, в дощ чи після дощу, вона буде міцно триматися за урахуванням оцих водоотталкуючих канальців на самої покришці. Бокова частина гнучка, е, через те, що тут ідуть кевларова отут нить, це не сталева. Е, вага цієї покришки, повторюсь, D T H від торгової марки Maxxis, модель два T H, розмір двадцять шість на два двадцять п'ять. Е, вагу має ця покришка, е, п'ятсот п'ятдесят грамів. Це достатньо легка покришка, е, для ваших поїздок. Е, м, е, стоїть відзначити, що у покришки є, е, така особливість шістдесят T P I. Мається на увазі, що кількість ниточок, е, на, м, е, поверхні, м, структури шістдесят на квадратний дюйм. А потім вже на оцю структуру наноситься гума. Через те, що е, щільність достатньо висока оцих ниточок шістдесят на один квадратний дюйм, покришка міцно буде тримати, надійно буде захищати ваш велосипед від проколів і порізів. Приходьте, купуйте, замовляйте велосипедну покришку D T H двадцять шість на два п'ятнадцять від американської торгової марки Maxxis. Сподобався відеогляд велосипедної покришки Maxxis D T H двадцять шість на два п'ятнадцять, ви залиште відгук в нашому YouTube каналі, а ми вам будемо вдячні. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там цю покришку можна купити. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі! Хай щастить!